Доброго дня, пані та панове. Будемо сьогодні говорити про інсталятор для, відповідно, програми D-Bus. Нагадую, D-Bus – це така система для оточення операційної системи Unix, яка дозволяє організувати обмін між програмами, тобто обмін повідомленнями. Насправді, ця програма також може бути скомпільована під оточення операційної системи Windows, що я насправді і зробив. Як бачите, насправді версія доволі доволі свіжа, версія один шість тридцять. Насправді, я свідомо цю версію, версію обрав для того, щоб можна було компілювати Legacy Soft. Тобто саме під, під деякі специфічні програми мені насправді потрібна ця версія, проте ця програма нормально працює і з нею можна працювати. І насправді я цей дистрибутив робив, так би мовити, для розробки. Тому, мабуть, це не те, що велика проблема, проте, мабуть, в майбутньому потрібно буде зібрати більш свіжу версію цього чудового програмного рішення. Насправді інсталятор вже готовий, проте тут є деякі, деякі особливості. Я не, не додавав, відповідно, не додавав, відповідно, текст ліцензійного оголошення, тобто під час встановлення інсталятор вам нічого про це не пише, проте є додаткові, додаткове меню. Як бачите, я додав Welcome Page, тобто під час встановлення вас все ж таки інсталятор вітає про те, що він встановлює програму, тобто не просто отак сліпо встановлює дистрибутив на ваш комп'ютер, він все ж таки вас вітає, щось там пише. А також є можливість, очевидно, що обрати теку, куди можна встановити, куди ви хочете встановити відповідно D-Bus. Також прошу вас, вас звернути увагу на оцей ідентифікатор. Саме з цим ідентифікатором я планую розповсюджувати D-Bus. Якщо будете встановлювати D-Bus на вашій машині, на вашому комп'ютері, ви, будь ласка, зверніть на це увагу, що ідентифікатор має бути саме ось такий. Оце, відповідно, версія, тобто та, що, та, що встановлюється, тобто, відповідно, це є дистрибутив, відповідно, у контрольній панелі Windows буде відображатися саме, саме з цією версією, відповідно, Publisher. Також тут зазначено дефолтна тека, ну, очевидно, D-Bus, константа е, P F, очевидно, означає саме Program Files. Е, я ще хотів би окремо зазначити, що цей дистрибутив тридцятидвохбітний, тобто от такі, от така цікава особливість. Ця директива, директива, очевидно, зазначає файл, що буде, тобто ім'я файлу, що буде згенерований під час, тобто після компіляції, тобто, тобто безпосередньо сам файл setup має відповідно розширення exe, тобто його назву, відповідно, D-Bus setup exe. Ну, насправді, мабуть, можна змікшувати, додати, наприклад, сюди версію, якщо, звісно, це потрібно.
Далі у нас відповідно йде відповідно розділ, який описує теки, що що потрібні, потрібні для розгортування інстансу D-Bus. Тобто ця директорія, ця, цей розділ, очевидно, що описує саме теки, що будуть створені попередньо перед розгортуванням файлів дистрибутиву. Тобто, відповідно, у нас є тека bin, є тека E T C, де, очевидно, розміщуються конфігураційні файли D-Bus. І, як бачите, цей дистрибутив також містить інструменти для розробки, тобто, як бачите, як бачите, він містить також header файли, тобто, тобто, відповідно, у теці, де буде створений інстанс D-Bus, буде створений тека include, відповідно, із усіма заголовочними файлами D-Bus. А також тека lib, де буде розміщений, розміщена бібліотека для лінкування із бібліотекою D bus один крапка D L L. Тобто саме, саме цей файл, відповідно, відповідає за роботу з D-Bus. Наступний розділ, очевидно, що описує саме перелік файлів, що будуть скопійовані в теку, де буде розвернутий інстанс D-Bus. Отже, в нас тут є відповідно тека bin. Bin — це, очевидно, бінарні файли, тобто, як бачите, у самій теці, очевидно, що є тека з бінарними файлами, яка буде повністю скопійована, скопійована, тобто буде скопійований саме вміст цієї теки. Є одна цікава особливість: Inno Setup не копіює теки, він копіює тільки файли. Тобто оця зірочка означає, що будуть скопійовані тільки самі файли у теку. Тобто у теці з інстансом, відповідно, буде створена тека bin, куди будуть скопійовані усі бінарні файли, тобто усі файли, що є у теці bin, bin slash, відповідно, у, відповідно, у директорії, звідки буде відбуватися інсталяція. Ну, тобто, з тимчасової теки, яка, яка створюється Inno Setup, це не, не важливо насправді. В контексті, тобто у термінології Inno Setup є, є така цікава штука, яка називається source dir, яка містить у собі все, що міститься у дистрибутиві. Тобто, тобто із дистрибутиву з теки bin будуть скопійовані усі файли, усі файли у теку, в теку, куди буде відповідно встановлений, мають бути встановлені усі бінарні файли. Ну, аналогічний механізм з, відповідно, з текою E T C, тобто копіюються усі файли, що розміщуються у теці D-Bus один, тобто це ніщо інше, як конфігураційні файли D-Bus. Я нагадую, D-Bus працює одночасно у двох режимах, System та Session. Е, відповідно, у цій конфігурації не застосовується режим System, тільки Session. Тобто е, D-Bus запускається тільки для роботи, для сесійної, для сесійної відповідно роботи, тобто роботи прикладних програм.
Також, як бачите, у нас є тека include D-Bus. Аналогічним чином копіюються усі хедер файли у теку е, include D-Bus, тобто усі хедер файли, що потрібні для компіляції D-Bus з іншим, е, для компіляції, вибачте, для компіляції програм, які застосовують D-Bus для своєї, очевидно, для своєї роботи. Ну і тека lib також, е, в якій міститься один єдиний файл з розширенням I, який призначений для лінкування з, відповідно, бібліотекою D-Bus. Наступний розділ описує файл, який має бути запущений після запуску, тобто після успішного встановлення D-Bus на комп'ютері. Тобто Inno Setup після завершення усіх інсталяційних робіт запускає оцей сервіс, який, тобто оцей файл, який є, очевидно, лаунчером для D-Bus. Ну і останній розділ описує е, операції з реєстром. Тобто інсталятор додає запис у реєстр для того, щоб Windows автоматично запускав лаунчер D-Bus для запуску, очевидно, сервісу D-Bus і для штатної, штатної його роботи. Ось такі справи, пані та панове. Давайте, мабуть, ще подивимось сам. Так, це не та тека, це тека. Ну, давайте на нього також подивимося. Це дистрибутив. Тобто це робоча тека, setup, нижнє підкреслення dev, де є, відповідно, це мій проект Inno Setup. Тут, як бачите, є файл копірник, який я не додавав безпосередньо у, у скрипт Inno Setup, тут його немає, бачите. Він є тільки у цій теці і все. Ну, це просто, тут є усе дерево тек, а також є, відповідно, тека output, яка зберігає, відповідно, інсталятор. А це, ну, це ми, були мої експерименти, коли я почав, відповідно, на цю, на цю штуку працювати. Тобто, тут, як бачите, сам інсталятор, цей інсталятор ще не підписаний, якщо ми подивимося, він не підписаний, тому що я підпис виконую на іншій машині. Бачите, тут, тут немає ще цифрового підпису. Ну, я планую, планую насправді найближчим, найближчим часом цей, цей executable файл підписати. От, і відповідно, тут є усе, усе, усе це дерево тек, тобто це безпосередньо усі файли, що були згенеровані компілятором, тобто конфігуратором D-Bus, тобто після компіляції та встановлення у, відповідно, у теку для дистрибуції були згенеровані оці всі файли. Я тут нічого руками не міняв, тобто саме в такому вигляді D-Bus встановлюється. Про те, як скомпілювати D-Bus під Windows, є окреме відео на каналі, насправді, тобто можна також подивитися.
Так, і давайте, мабуть, подивимося, як виглядає саме інстанс D-Bus. Ось так він виглядає. Тобто, це, як бачите, вже встановлений сервіс, тобто ця штука встановлена цим скриптом. Тобто я тут руками взагалі нічого не міняв. Я просто поставив його, використовуючи оцей файл executable, тобто D-Bus setup. Єдине, знаєте, яке цікаве зауваження, що після встановлення, щоб усі файли мали правильну дату. Чомусь в мене інколи з цим виникають проблеми, але насправді, як бачите, зараз все добре. Тобто файли були скомпільовані, нагадую, десь у жовтні минулого року, а це, відповідно, а підписали, підписували, відповідно, файли досить недавно, кілька днів тому. Тобто ці файли, як бачите, підписані, а ось, відповідно, у нас є, відповідно, дві D L L, які застосовуються для роботи з деба, для роботи програм та сервісів, де, які застосовують D-Bus, відповідно, libexpat крапка D L L та libdbus один крапка D L L. Це, відповідно, це, відповідно, runtime бібліотека D-Bus, яка застосовується для усіх програм, що застосовують D-Bus. І бачите, цей, цей файл доволі великий, шістсот шістдесят кілобайтів. Решта файлів, вони, вони відносно мацюпусінькі. Тобто тут вони займають, ну, ну, не те, що дуже маленькі, як бачите, бачите, сто кілобайт, це не те, щоб дуже маленький файл насправді. Ось, але лаунчер невеличкий, лаунчер, лаунчер, лаунчер маленький. А що це за батник, я чесно не знаю, я, я, я на нього не дивився. Що, що це, що це за батник? Ось. Також тут є, відповідно, відповідно, є тека E T C, яка зберігає в собі конфігураційні файли. Ну, давайте відкриємо файл session. Що тут насправді є? Ну, тут зазначені, зазначений порт. Ну, очевидно, що в оточенні операційної системи Windows немає Unix сокетів, тому D-Bus працює поверх звичайних інтернет-сокетів, тобто, тобто ми, ніщо, ми бачимо ніщо інше, як е, звичайний T C P-шний порт. Я для себе обрав саме порт дванадцять, дванадцять тисяч двісті для розміщення, відповідно, серверного сокету D-Bus. Тобто саме, саме через цей сокет е, е, працює, очевидно, працює D-Bus. Ну, очевидно, що ваш фаєрвол, скоріше все, буде мати до вас питання щодо розгортування додаткового сервісу. Тобто, можливо, фаєрвол він щось, вам щось про це скаже, що вам потрібно відкрити порт. То майте на увазі, що, ну, насправді, як бачите, у самому інсталяторі нічого про це не сказано. Тобто, про налаштування портів нічого не сказано, можливо, це також потрібно додати. Тобто, як бачите, поки що тут немає нічого про це. Ну, мабуть, це все ж таки, можливо, цим займемося пізніше, тому що фаєрвол також потрібно, очевидно, відкрити. Ну, насправді, одне цікаве зауваження, можна застосовувати D-Bus для роботи в локальній мережі, не знаю, чи варто цим займатися, тому що D-Bus, D-Bus насправді, насправді для цього не предназначений, проте D-Bus має, має механізм аутентифікації. Тобто, якщо потрібно, можна це, це реалізувати.
Ось так. Ну, як бачите, застосовується це ніщо інше, як localhost, тобто це петлівий інтерфейс, і працює відповідно на порті дванадцять тисяч двісті I P v чотири. Тобто ми застосовуємо саме I P v чотири для роботи цього сервісу. Можна, очевидно, подивитися, що цей порт дійсно відкритий і він дійсно працює. А решта, ну, насправді тут налаштунки дефолтні, я тут взагалі нічого не міняв. Ну, за необхідності це можна, це можна, очевидно, що це можна змінити, якщо вам це, звісно, потрібно. Так. Це тека порожня. Так, є тека include, яка містить, очевидно, усі header файли. Тобто, як бачите, тут усі дефолтні файли, тобто ці всі файли були. Ці всі файли були скопійовані просто з дистрибутиву D-Bus. І, мовить, ще зараз покажу сам дистрибутив, як виглядає. Так, D-Bus, ось сам дистрибутив. І я насправді от доволі часто роблю ось так. Тобто, коли я компілюю програму, мене є, я створюю ось таку теку всередині проекту. Ой, вибачте. Та, ось так. Тобто ось тека всередині проекту, і тут, відповідно, весь, весь інстанс. Тобто це не що інше, як е, тека в теці, і тут очевидно, що це, це ще не підписані файли, можна на них також подивитися, вони, вони дійсно не підписані. Вони не підписані, це саме файли, бо що були згенеровані. Бачите, насправді компіляція була значно пізніше. Це насправді не важливо. От. Тобто це ніщо інше, як, як файли для розповсюдження, тобто maintain файли. Тобто я готувався до того, щоб створити дистрибутив, ось так. Ну і є ще в нас, відповідно, тека lib, яка, очевидно, зберігає саме, саме A-файл, тобто це файл, який потрібен для лінкування. Тобто лінкер застосовує цей файл, цей файл для того, щоб, відповідно, скомпілювати вашу програму із застосуванням D-Bus. Ось така річ. А це, відповідно, е- деінсталятор. Тобто, якщо цю штуку запустити, то запуститься процес деінсталяції. Тобто це вже файли, що згенеровані програмою Inno Setup, тобто інсталятором. Ось такі справи. Е, на цьому все. Пані та панове, дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.